Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на моєму YouTube каналі. І сьогодні вам хочу показати інструкцію, як правильно купити долар на біржі Bybit і як правильно купити TON на біржі Bybit. Відповідно, процес буде такий. Спочатку ми наші кошти, гривню, злотий, неважливо яку валюту, за неї купляємо долар на Bybit, і після цього ми купимо, точніше я вам покажу, як правильно купити монетку TON. І в наступному відео я покажу, як правильно з вашої біржі переказати кошти на ваш інший гаманець. До прикладу, Tonkeeper, Telegram Wallet, неважливо, на будь-який інший гаманець. Тому погнали.
І так, друзі, в першу чергу нам потрібно пройти реєстрацію та верифікацію на біржі Bybit, це зрозуміло, тому що без верифікації ми не зможемо робити дії, купляти, продавати і так далі. Тому посилання на цю біржу є в описі під цим відео. Після того, як ви зареєструвались і верифікувались, у вас ось тут верифікація лічності має бути, верифікація пройдена. Після того, як у вас це все працює, можемо приступати до етапу покупки долара, да, на біржі за вашу валюту. Для цього нам потрібно натиснути на ці панелі ще. Після цього нам потрібно знайти купити криптовалюту і пі ту пі торгівля. Після цього нам потрібно вибрати ось тут валюту, яку ви, за яку ви будете купляти долар. У мене це, до прикладу, візьмемо гривні. Я не буду купляти, я тільки вам наглядно покажу, як це зробити. Сума, до прикладу, чотири тисячі гривень. Ви можете вибрати суму, яку, яку вам потрібно, і методи оплати, до прикладу, Монобанк. Да, це самий зручний банк. І шукаємо ордери, які, які нам підходять по курсу і по лімітам. До прикладу, бачите, перший ордер нам не підходить, тому що е, він для нас недоступний. Шукаємо е, інший ордер, який буде для нас доступним. Добре, давайте візьмемо ось цей. Як бачимо, у нас тут ліміти від чотирьох до дев'яноста п'яти тисяч гривень ми можемо купити. Відповідно, натискаємо сюди е, і вибираємо суму, яку ми віддамо за те, за те, щоб отримати е, наш долар. Нажимаємо «Покупка» і, як бачимо, появився ордер. Е, і тепер ми повинні наші кошти перевести цій людині, яка нам буде продавати долар. Це все безпечно, тут біржа виступає як гарант угоди, так що не переживайте, в принципі, ніхто вас кинути тут не може. Головне, читайте інструкції і робіть все, як написано. Так, після цього, як цей ордер появляється, нам потрібно натиснути кнопочку «Оплатити». І вибираємо, тут деколи буває декілька методів, Монобанк, там Пумбанк, Приватбанк. І ми вибираємо той банк, який нам е, потрібен. І відповідно тут є «Переведіть продавцу чотири тисячі гривень». Відповідно, ми заходимо в наш банк і нажимаємо «Зробити переказ».
Копіюємо ім'я, фамілію і копіюємо карточку. І на цю карточку переводимо рівно ту суму, яка ось тут в нас написана. І після цього, як ми переказ зробили, нам потрібно повернутися сюди на біржу і натиснути платіж виконано. І після того ми наші кошти за декілька хвилин отримаємо на наш баланс. Я цей ордер відміню. Я цей ордер відміню, тому що мені не потрібно поки що купляти. Ось, і відповідно, як ваші кошти, як, е, як буде написано ордер виконано, ваші кошти будуть на гаманці. Де знайти їх? Вони будуть або на спотовому гаманці, або на аккаунті е, фінансування. Для того, щоб нам купити монетку TON, нам потрібно, щоб кошти були на спот. Відповідно, якщо наші кошти будуть на е, гаманці фінансування, нам потрібно сюди натиснути, натиснути переказ. І, відповідно, нам потрібно з аккаунта м, фінансування наші кошти переказати на спотовий аккаунт. Вибрати суму, вибрати монетку, відповідно, ми, ми купляли долар, долар, відповідно, буде ю ес ді ти. ю ес ді ти – це той самий долар, тільки цифровий. І вибираємо суму, до прикладу, да, це буде максимальна сума, і підтверджуємо. Після того наші кошти попадають на спотовий гаманець, з якого ми можемо купляти вже наш тон або любу другу криптовалюту. Для цього нам потрібно перейти у розділ «Ринки» і знайти в пошуку монетку TON. Ось в пошуку вона в мене вже є, але давайте напишемо TON. І має бути TON до ю ес ді ти і обов'язково має бути спот під низом писати. Натискаємо сюди. І як бачимо, у нас появився, появилось ось таке вікно, де ми можемо купити. Ось тут у вас буде, до прикладу, лімітний. Нам потрібно вибрати риночний ордер. Відповідно, ми будемо купляти за ціною ринку. Відповідно, по сім вісімдесят п'ять, до прикладу, як зараз. І вибираємо об'єм ордера, наскільки нам треба купити. До прикладу, якщо вам потрібно купити на сто доларів, вказуємо сто доларів і нажимаємо «Купити». Все. Після цього наші кошти появляються ось тут у розділі Spot, у нашому гаманці Spot. І тут буде відображатись ваш тон і наскільки він куплений. В принципі, ось це весь такий, я думаю, не тяжкий процес для того, щоб ми поповнили свої кошти на біржу і купили тон. І після цього, якщо вам потрібно кошти переказати на ваш другий гаманець, я вам залишаю десь отут інструкцію, як це зробити, тому що не хочу дуже довго розтягувати інструкцію, і просто зроблю в наступному відео.